З початку повномасштабної війни в Україні Івано-Франківськ як надійний тил розпочав активну роботу зі збору гуманітарної допомоги та підтримки внутрішньо переміщених людей. Відповідні координаційні центри запрацювали фактично з перших днів російської окупації, і усе це лягло на плечі здебільшого соціальних служб.
Their staff uh, just equipment because they will support, uh, uh, ensure that equipment uh, will ensure um, better uh, quality of services of the workers.
Щоденно йде реєстрація, це бази даних, які є тільки в нас, тільки в нашого штабу. Перебої були в програмах, різні виплати. Ми бачили, як наші працівники для того, щоб виплачувати допомогу людям, які приїжджали до нас з областей, де йдуть бойові дії, вони мені кажуть: "Світлана Васильівна, ми заходимо в систему і працюємо другій, третій ночі, тому що тоді менше навантаження".
Because the workers here, uh, when they were registered on people, they, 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 they said that when we are uh, downloading uh, open issues.
Сьогодні область без соціальної сфери, без соціальних працівників ніяк не може справитися, тому що десь таких шістдесят відсотків саме ця сфера взяла на себе.
And today, without social workers.
Координувати міжнародні зусилля, спрямовані на захист людей, які вимушені були покинути свої домівки і шукати прихистку деінде, взялося агентство ООН у справах біженців. Голова офісу Ракель Трабазо особисто навідалася до Івано-Франківська, аби передати цінний вантаж – шістдесят вісім ноутбуків для підсилення роботи соціальних працівників області.
These computers are for increasing access to I D P registration, social services, including for child protection, families of I D Ps.
Ці комп'ютери наразі саме для сфери соцзахисту. Ми хочемо бути певні, що люди, які евакуювалися, будь-де матимуть доступ до соціальних послуг, елементарно до реєстрації тимчасового місця проживання, подання заяв на матеріальну допомогу і грошові виплати.
I take note that, uh, during my mission, everyone has mentioned, especially the displaced mothers and children, that they need access to also computers for online education.
Зрештою, це юридична та психологічна підтримка, що не менш важливо.
U N H C R will try to support as much as possible.
На обліку в органах соціального захисту Прикарпаття уже перебуває понад сто сорок одна тисяча вимушених переселенців. Чимало з них отримали передбачені грошові виплати. Пік реєстрації та оформлення допомоги випав на перші місяці війни, розповідають у профільному департаменті.
Органи соціального захисту призначили соціальну допомогу. Ми говоримо про дві і три тисячі гривень, державна соціальна допомога. Сьогодні у нас призначено та виплачено більше одного мільйона двісті п'ятдесят шість тисяч гривень. Це дуже велика сума. І ви прекрасно розумієте, що це все лягло на соціальну сферу. Ми на день брали по триста-чотириста людей. Система не працювала досконало, адже вона є єдина на всю Україну. І просто таке навантаження воно не дозволяло швидко опрацювати. Тому будемо вивчати параметри техніки. Вони будуть передані на районні державні адміністрації, а також на наші заклади, в яких сьогодні проживають внутрішньо переміщені особи, в тому числі діти.
Комп'ютерна техніка уже відправилася за місцем призначення. Між тим, це не єдина допомога від агентства ООН. З двадцять четвертого лютого його представництво, що діє у Івано-Франківській та Закарпатській областях, фінансово підтримало понад двадцять шість тисяч українських переселенців.
We also supported uh, locations where they are accommodated, collective centers with generators, blankets, jerry cans, uh, washing machines, and other type of furniture and non-food items that they need.
Також ми постійно підтримуємо центри масового проживання переселенців, забезпечуємо їх необхідною побутовою технікою та продовольством. Плануємо також провести ремонтні роботи у деяких прихистках, адже одне з пріоритетних завдань для нас наразі – забезпечення гідних умов проживання для вимушено переміщених осіб у непростий зимовий період.
But most importantly, we are supporting authorities and uh, N G Os to provide services like legal aid for those who lost documents, for children who are not accompanied by their parents.
А те, що переселенців наприкінці року в області побільшає, в ОВА не сумніваються, адже зима у зруйнованих окупантами містах може стати для них надважким випробуванням. Тож уже тепер на Івано-Франківщині намагаються розширити штат працівників соціальної сфери, навчають їх з нуля і відразу працевлаштовують.
Дякуючи теж іншому нашому благодійному донору, це Terre des Hommes.
It's uh, the thanks to N G O
Навчання завершило двадцять п'ять людей, вісімнадцять людей вже готові приступити до своїх безпосередньо функціональних обов'язків.
staff uh, were trained and they are ready to be involved to their functions.
Нас це дуже тішить. Відповідно, заробітну плату теж донор буде повністю оплачувати з своїх фінансових ресурсів.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.